Так ми проводимо збір кукурузи. Ось так. дванадцять чоловік рве. В день дванадцять чоловік може зафасувати один бусик, десять тисяч початків. Йдемо йдемо вибірково. Неможливо за один раз пройти, тому що в нас прямий посів. Дивіться, в нас нема капельної стрічки, у нас без полива. Прямим посівом. У нас мінімальні затрати на посіянні, на, на цьому всьому, але захист сильний. Кукуруза чиста, без совок. Такі качани.
Він сказав, що чуть повернув, бо в мене тут все. Хіба що все лежить, я нічого не бачу.
А я цера теж візьму, тьоть Наташа.
Новенька. А ви де є?
Так, ось де тут бригада. Тут бригада. Закидаємо кукурузку. Так, заснімемо. Так, закидаємо нашу кукурузку. Такий качан триста двадцять грам середній. Це вже останній збір. Такі разні.
Кличко і фамілія.
Так, як проходить наш збір кукурузи.
Стара бата кучерава.
Ось оце тако хлопці нарізають.
А ти що провірав?
Знаєш що?
Он бригій стриже, бля. Я тут цих анекдотами вона збилася.
Так, дівчата зразу пакують. Скільки Лена влазить качанчиків?
По батькові фамілію називай.
Ой, чекай.
Закрила очі, я вся. Люда, Люда, Вона так сховалася.
Застісняла. Звізда Ютуба.
Єлена Васильівна.
Все, зав'язуємо, пакуємо
Григорій, не прийде, бо тобі в чіпу попадеш, як ти складаєш.
і складаємо.
І її зразу в тік-ток. Я казала, та баба, нащо?